Так, доброго дня, шановні українські аграрії, партнери. Я знаю, що у нас декілька партнерів сіють горох в цьому році. На цьому полі горох сьогодні двадцять четверте березня, а посів здійснювався двадцять другого — двадцять першого березня. Глибина посіву п'ять сантиметрів. Оприскувачі стоять на ґрунтовий, чекають, бо сьогодні у нас пориви до дев'яти-десяти метрів в секунду. Ну і ми не працюємо, зрозуміли? Чекаємо, поки вітер стихне, ну це буде на вечір. Якраз під дощ ґрунтовий байдуже, можете вносити по дощу, під дощ все нормально, аби тільки не викидало зерно, не вигрібало з землі, зрозуміли? Я зараз вам тут покажу швиденько, як ми сіяли, так, глибину. п'ять сантиметрів. Глибше не треба, бо дійсно деякі хлопці там е, рекомендують і на шість, і на сім. Повірте, вологе на п'ять сантиметрів було те, що треба. Бачите? Отака історія по гороху. Він чекає, тут набубняю, п'ять сантиметрів, бачите? п'ять сантиметрів. Він набубняю, ще ж нічого, звісно, він не пускав, але так, трохи місця йому дамо. Отака історія, дуже все просто. Буде дощик, сьогодні внесемо ґрунтові. Ну, просто треба, щоб вітер стих, бо всі чекають. Бачили машини з водою, ер зе ес-ка заправка буде і чотири оприскувача. Норма виливу десь сто літрів, сто двадцять літрів на гектар. Рахували по сто, в принципі, цього вистачає, якщо нормальні у вас форсунки. Отак і працюємо. По гороху ґрунтовий з вами вносимо. І все. <laughs> Все, чекаємо далі сходів. Так що така історія. Тримайтеся, успіхів вам!